Ось, і ми збили всі інгредієнти за допомогою блендера. І тепер потрібно оцю суміш викласти на дно банки, шар помідорів і знову трошки цієї суміші. І викладаємо помідори. І помідорчик. І ми це все заливаємо водою з сіллю. А я зроблю одну воду з сіллю, а до другої додам трошки цукру. Так, і зверху дві таблетки аспірину. І під капронову кришку у погріб. Зараз розвожу ще одну таку саму кількість води, але вже з цукром. Треба підписати банки, і потім, коли я буду дегустувати, от подивимося і скажу, які краще, з цукром чи без, що краще збродило, ну і будемо бачити результат тоді. Тому що тої дівчинки, що я рецепт взяла, там теж всі сварилися під постом, кожен там і за таблетки, і за цукор, і за процес. Одна пані взагалі ще й оцет туди дає і закатує відразу м, такими, ну, як я, ключом це все закатує. Але вони мають такий, ну, у мене це є підвал, можна сказати, а люди мають льох. Льох це зовсім інше, це на глибині, там дуже холодно. І тому, ну, я не знаю, в підвалах, в квартирах, як там температура тримається, будемо бачити. Тепер другу банку ми розводимо також півтора ложки солі. І я дам, напевно, столову ложку цукру на цю кількість. Тому що якщо до маринування ми даємо майже три-чотири ложки на одну літру, то при квашенні, я думаю, однієї півтора дам також. Все, більше не треба. І добре розчиняємо і також заливаємо. Головне підписати, <laughs> щоб я не перепутала, а то який сподобається потім, і щоб я знала точно, який з них. Все. І також дві таблетки аспірину. Чекаємо. Кажуть, за два місяці буде, ну на Новий рік мають бути смачні. Якщо тримати в погрібі. В квартирі, кажуть, до двох-трьох тижнів скисає.